Другу руку простягни, посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо дослідниками і вирушимо у подорож по нашому двору. Тут так багато місць, але ми маємо знати, де можна гратися, а де ні, щоб бути у безпеці. Подивіться на дитячі майданчики пісочницю. Тут завжди весело. Ми можемо тут стрибати, бігати, будувати замки. Тут безпечно, бо ці місця створені саме для дитячих ігор. Тому ми позначимо їх зеленим кольором. А тепер подивіться на проїжджу частину, де їздять машини. Там дуже-дуже небезпечно. Або на смітник. Там брудно і можна знайти гострі речі. А ось і будівництво. Там багато небезпечних інструментів і цеглин. Ці місця не підходять для ігор, тому ми позначимо їх червоним кольором. Давайте пограємо в гру «Зелене чи червоне». Розгляньте уважно малюнки на екрані. Якщо це безпечне місце, де можна гратися, позначте його зеленим кольором. А якщо це небезпечне місце, позначте його червоним. Веселинка та Добрик, як і ви, люблять гратися, але завжди пам'ятають про важливі правила. Вони хочуть дізнатися, чи знаєте ви, які ігри безпечні, а які ні. Подивіться, хлопчик взяв сірники. Як ви гадаєте, можна дітям гратися з сірниками чи ні? Звичайно, не можна, бо сірники – це не іграшка. Вони можуть наробити багато біди, тому їх можуть брати тільки дорослі. А ось діти граються палицею. Як ви вважаєте, можна так гратися чи не можна? Ну, звичайно, не можна. Це дуже небезпечна гра. Палицею можна поранити, тому краще гратися м'ячем або іншими безпечними іграшками. Погляньте на цю дівчинку. Вона хоче взяти ліки, які знайшла. Як ви гадаєте, можна їй так робити чи не можна?
Не можна. Ліки – це не цукерки. Їх можна брати тільки тоді, коли їх дають мама або тато. Подивіться, як весело грають діти на дитячому майданчику. Можна так гратися чи не можна? Ну, звичайно, можна. Такі ігри дуже безпечні та цікаві. Запам'ятайте, завжди вибирайте безпечні ігри та іграшки, щоб весело проводити час. Іноді у дворі можуть статися непередбачувані ситуації, і це нормально. Головне – знати, як правильно себе повести. Давайте навчимося діяти правильно, щоб завжди залишатися в безпеці. До тебе підходить незнайома людина і пропонує цукерку. Що треба сказати? Правильно, ні, та бігти до мами. На вас гарчить собака. Що потрібно зробити? Правильно, завмерти, як статуя. М'ячик покотився на дорогу. Що треба зробити? Правильно, покликати дорослого. Тепер ви знаєте, що безпека – це дуже важливо. Завжди пам'ятайте про наші правила, діліться ними з друзями і насолоджуйтесь кожною миттю у вашому улюбленому дворі. Шановні батьки, пограйтеся разом з дітьми в гру «Безпечний двір». Ви можете разом оцінити ваше подвір'я, створити свій безпечний маршрут, придумати пароль-підказку. Дякую за увагу і на все добре!